Шалена е, публікація журналістів New York Times, яка вийшла буквально от напередодні, вона називається Untold Story, не, не, історія, яка не була розказана. І от бачите, як виглядає ця, ця передовиця Russiagate і дорога до війни в Україні. Насправді це щось неймовірне. Тут йдеться про план, план Путіна по вторгненню і підкоренню України. Журналісти New York Times, зокрема, пишуть про те, що прихід до влади президента Сполучених Штатів Дональда Трампа у дві тисячі п'ятнадцятому році безпосередньо пов'язаний із повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Ну, як пов'язаний? Звісно, Трамп не ухвалював жодних рішень і не підштовхував Путіна до всіляких вторгнень, але ем, е, певним чином е, ця людина, президент Сполучених Штатів, вже колишній, а можливо і майбутній, про це сьогодні також поговоримо, він був задіяний в певних от інформаційних потоках, які, звісно, проходили через його кабінет, через його передвиборний штаб, і таким чином можна сказати, що він брав участь в певних процесах, які стосувалися конкретно України. В яких саме процесах? От дивіться. Журналісти New York Times пишуть про так званий Маріупольський план для України. Якщо чесно, я ніколи до цього моменту не чув саме такого словосполучення, як Маріупольський план. Ну, ми знаємо, що був там, наприклад, формула Штайнмаєра, так, умови Мінськ один, Мінськ два. А виявляється, що був ще й існував так званий Маріупольський план. Всередині команди Дональда Трампа в дві тисячі п'ятнадцятому році його якраз обговорювали. Якщо коротко, що таке Маріупольський план? Трамп, коли мав стати президентом, він мав визнати, тобто були певні домовленості з Кремлем, мав визнати незалежність так званого російського Криму, тобто, що російський Крим є територією Російської Федерації, а Донецьк і Луганськ стають, відповідно, автономними республіками, і столицею цих автономних республік має стати місто Маріуполь. Головою цієї автономної республіки мав би бути призначений за цим планом. Як ви думаєте, хто? Звісно, президент, біглий президент, вже екс-президент. Ви знаєте, що Віктора Януковича було позбавлено цього президентського звання.
От, але от Янукович мав стати головою цих автономних республік, або вже навіть однієї автономної республіки зі столицею у Маріуполі. І ця республіка а, мала залишитися в спокої з боку тоді ще адміністрації президента України, стати фактично незалежною, але продовжувати знаходитися в складі України і е, мати право вето у рішенні е, питань, які стосуються міжнародної політики України у світі, тобто зовнішньої міжнародної політики. Ось така історія. І головний ідеолог, от що цікаво, зараз будете чути вже знайомі прізвища, головний ідеолог цього маріупольського плану – це Пол Манафорт. Так, Пол Манафорт, людина, яка безпосередньо пов'язана і з Трампом, і з Януковичем, і з вже неіснуючою партією регіонів. І пам'ятаєте цей гросбух партії регіонів, так, так звана чорна бухгалтерія, все це одна історія. Політтехнолог Януковича Пол Манафорт виходив на зв'язок з самим Януковичем вже після його втечі, відповідно, тому що, ще раз повторюю, в статті йдеться про дві тисячі п'ятнадцятий рік. Янукович дав згоду на те, щоб брати участь в цьому плані і очолювати, відповідно, автономні якісь території утворення в складі України зі столицею у Маріуполі. І е, найголовніше те, що президент Трамп якби тут відігравав ключову роль, тому що серйозність домовленостей, ну, зрозуміло, зрозуміло, що є політтехнологічна якась ця технологія, от, але хтось мав би бути гарантом цих домовленостей і зробити їх реальністю. Отже, Трамп став президентом, але, як ми всі знаємо, сьогодні дві тисячі двадцять другий рік, жодного маріупольського плану реалізовано не було. І чому не було? Тому що облажався конкретно сам Манафорт. Так, людина, судячи з усього, дуже жадібна. Ви знаєте, що він потрапив в гучний корупційний скандал у Сполучених Штатах Америки. І цей скандал полягав у тому, що гроші, які за послуги передавав йому Янукович, тому що ж він був його політтехнологом, він ці гроші ніде не декларував. Причепилася податкова американська до Пола Манафорта. Ось. Потім підключилося тоді наше НАБУ, опубліковані були матеріали, які підтверджували, що Манафорт брав кешем у партії регіонів, і ці гроші там у величезних сумах ніде не відображалися. І якраз Звертають увагу журналісти на те, що якби не цей, от в лапках, прикрий момент, то, можливо, дії Трампа були би зовсім іншими, на відміну того, як сталося. А сталося, я вам хочу сказати, коли з цієї всієї карти зник Манафорт, відповідно, Янукович вже давно бігли, кон'юнктура геополітично сильно мінялася, і Трамп раптом передумав і почав, почав, я просто нагадую цю ситуацію, постачати, ну, Трамп, як представник Сполучених Штатів Америки, я просто оксиморон тут використовую, Америка почала постачати джавеліни в Україну. Була зроблена така певна, розроблена програма військової підтримки, і якраз Трамп дуже сильно її підтримав. Ось такі зміни. Токсична людина Манафорт змусила Трампа передумати. Хоча, якби Манафорт не став в той момент токсичний і за ним не тягнувся оцей шлейф корупційний, приховування грошей, то хто зна, ухвалював чи не ухвалював би Трамп рішення стосовно військової підтримки України у середині дві тисячі десятих років, так, з постачанням джавелінів. Отака історія. Дуже цікава історія. Тепер ми всі очікуємо, звісно, спочатку проміжних виборів у Конгрес, а після того ми очікуємо також і рішення самого Трампа, який зібрався вдруге взяти участь у президентських перегонах. Президентські вибори у Сполучених Штатів заплановані на дві тисячі двадцять четвертий рік. Рішення від Трампа поки що про ем, участь у перегоні, у перегонах немає. Цього рішення немає, але е, воно може бути оголошене ледь не завтра. Зараз ми цей стрім, це не стрім, подкаст ми цей зараз е, записуємо е, сьомого числа. Так от на восьме число якраз запланований виступ Трампа, де він може це оголосити. Хоча є ще інша дата, це чотирнадцяте число листопада, коли Трамп буде зі своїми там передвиборними якимись поїздками в підтримку республіканської партії, де він може оголосити своє рішення про те, що він буде висуватися на, власне, посаду президента Сполучених Штатів. Ось така історія. І що це взагалі змінює рішення Трампа висуватися чи не висуватися? Змінює це багато чого, тому що ем, ви ж розумієте, що ем, отакі схожі публікації, достатньо скандальні, це якби спроба збити ем, такий успіх республіканців передвиборів, в передвиборчих перегонах, який зараз намітився, збити цей трек потрошки. І не тільки Untold Story від New York Times зараз можна прочитати, можна прочитати І багато інших публікацій, я їх трошки далі торкнуся, які стосуються якраз Росії і російської участі або впливу в американських виборах, які відбудуться завтра у Конгрес. Про це за кілька хвилин розкажу. Просто для того, щоб ви розуміли сам контекст, чому зараз є величезна небезпека ем, перемоги республіканців, чим це загрожує Україні. Це зараз не абсолютна думка, я зараз схиляюся просто до того, що це важливо знати усім абсолютно, що відбувається, враховуючи тональність виступів деяких конгресменів, які є представниками республіканської партії зараз. Ось, і схоже за все, що республіканська партія цілком імовірно може отримати більше мандатів, ніж демократична е, партія. Є така конгресменка, яку е, звати Марджорі Грін. Ось вона е, була на е, оцьому політичному виступі в підтримку республіканців в штаті Айова. Е, і там вона зробила дуже цікаву, гостру заяву, ну, яка, по суті, є, я дуже вірю, популістичною, але певним чином вона подобається частині виборців республіканської партії. Отже, Марджорі Грін під час виступу на підтримку Трампа в Айові. Давайте послухаємо. Там е, ці субтитри, можна їх, ну, читати.
Have ripped our border wide open, but the only border they care about is Ukraine, not America's southern border. Under Republicans, not another penny will go to Ukraine. Our country comes first.
Ось головна думка, ви маєте її вхопити. Марджорі Грін говорить про те, що для республіканців важливіша наша країна. Наша – це Сполучені Штати Америки. Важливіша за всі інші країни. Ну, враховуючи там певний тиск на фінансову систему і на ситуацію з нафтовими оціми обмеженнями, змовами з боку ОПЕК. Це все дуже серйозно, це все призводить до певних підвищень цін на пальне, може призвести, тому що зараз Америка розконсервовує свої запаси нафтові і таким чином гасить підвищення цієї ціни. Але те, що відбувається на нафтовому ринку світовому, воно відразу відображається на, ну, відповідно, позиціях демократів, тому що саме вони, <laughs> виходить, не змогли побудувати свою зовнішню політику таким чином, щоб американці не біднішали, так, не ставали біднішими і продовжували нормальні оці свої лопатники наповнювати доларами, розумієте? Ось, а якщо цього не відбувається, то, звісно, на цьому можна грати. І без сумніву республіканці сьогодні на цьому грають. Марджорі Тейлор Грін ось з такою заявою виступила, але ви ще маєте розуміти, хто така Марджорі Тейлор Грін. Тобто заява, що при республіканцях ні копійки не дістанеться України, звісно, це досить популістична заява в духі, в дусі ультраправих політиків. Республіканці, звісно, не ультраправі політики, вони навпаки до цієї передвиборної кампанії, вони дуже славилися. Їх вважали, скажімо так, до перемоги Байдена на посаду на президентських виборах у Сполучених Штатів, саме республіканці вважалися найбільшими, так званими, ви чули такий вираз, найбільшими яструбами американської політики. Яструби – це що таке? Це, по суті, люди, які не бояться вести войовничу риторику, відстоюючи інтереси Сполучених Штатів на міжнародній арені за допомогою, власне, зброї, армії, з позиції сили. Так? От за республіканцями це більше було помітно, ніж за демократами. Зараз все навпаки відбувається. Саме Байден і його адміністрація є локомотивом е, таких процесів і таких форматів, як Рамштайн, наприклад, так, як військова допомога, е, і збільшення цієї військової допомоги, і, звісно, збільшення військових бюджетів. Ну і, власне, давайте не забувати, що вже діє ленд-ліз, і там теж е, певні речі відбуваються з постачанням і підтримкою для України. Так от Тейлор Грін. Просто якщо це все сприймати як популізм і бажання сподобатися виборцям, то окей, а раптом це все правда. Слухайте, раптом це все правда. Е, наштовхує на такі думки саме позиція от окремих конгресменів, зокрема і Грін, е, тому що вона відома тим, що в березні місяці з нею була одна історія. Вона в Конгресі зареєструвала законопроект, який називався «Закон про припинення розповсюдження біологічної зброї, що фінансується платниками податків Сполучених Штатів». <laughs> Це така от назва закону, так? Біологічна зброя. І вона під час виступу, коли представляла вона весь цей закон свого власного авторства, вона тоді вказала на таку річ, як дивні, зараз ми це називаємо бавовнами, от, дивні спалахи в місцях, де знаходяться ці лабораторії, які були побудовані і профінансовані Сполученими Штатами Америки. І, звісно, вся ця риторика про біолабораторії, ви ж розумієте, що це все злегка тхне абсолютно кремлівським наративом.
Так, неодноразово ми чули закиди від Кремля, від Міністерства оборони Російської Федерації про те, що Сполучені Штати будують в Україні біолабораторії. Так а що далеко ходити, якщо, наприклад, на нещодавному засіданні Радбезу ООН, яке скликала Російська Федерація, ми це показували в нашому минулому подкасті, обговорювали про бойові комарі, я маю на увазі, які також <laughs> вирощуються, кажани, комарі, бойова пшени, зерно, так, які також вирощуються в біолабораторіях, і таким чином це все загрожує там здоров'ю і національній державній безпеці Російської Федерації. Ось вам, будь ласка, тобто у, у березні місяці цього року Тейлор Грін якраз відзначилася подібними заявами, які абсолютно йдуть от в цьому контексті наративів російської пропаганди. Тому, будь ласка, тому самі тепер можете вирішувати, республіканці це добре і чи це погано. Я все-таки вірю, що республіканці в основній своїй масі, вони все ж таки здатні підтримувати той напрямок, який зараз заявлений у підтримці України, що жодного скорочення постачань зброї не буде, жодного скорочення фінансувань не буде, а окрема думка окремих конгресменів просто залишиться окремою думкою окремих конгресменів. Але, ще раз, цей виступ, який ви щойно послухали, він відбувся на е, Заході на підтримку Дональда Трампа. Відповідно, те, що говорила Грін, скоріш за все, не її власна ініціатива, а от тезиси, які були е, абсолютно узгоджені із е, штабом Дональда Трампа. Е, Байден відреагував на ці озвучені, начебто, поки що ми говоримо в лапках, начебто плани республіканців е, з приводу зменшення оборонних бюджетів на підтримку України. Про це е, пише якраз сі ен ен. Байден говорить, що фактично припиниться, вони, ну він називає їх вони, республіканці, можуть фактично припинити принцип карт-бланш в цій, в цій історії з протистоянням Путіну. Ви ж знаєте, що головна позиція і філософія всієї підтримки на користь України – це що Росія не може перемогти у цій війні. І, звісно, що Україна сама Росію без підтримки наших партнерів також не переможе. Замороження конфліктів, сідання за стіл переговорів, укладання якихось ефемерних мирових угод, воно абсолютно не сприймається Офісом президента та й всією українською громадськістю. І дуже яскраво, чітко все це нещодавно виголосив і президент Володимир Зеленський. Ви пам'ятаєте також цей уривок, на який я звертав увагу минулого разу. В інтерв'ю Чех Телевізія двадцять чотири Володимир Зеленський заявив, що, що Якщо Україна не поверне Крим, війна не буде закінчена. Ось це важливо. І це важливо, важлива ця заява, вона була зроблена, до речі, напередодні приїзду в Україну. Ми ще про це тоді не знали, тому що цей візит був офіційним, але не оголошеним і не проанонсованим. Джейка Саллівана, так, це радника з питань безпеки Білого дому. Зараз я до цього дійду, але розуміючи оцей весь контекст, який ми щойно проговорили, все це дійсно скидається на певні конспірологічні рухи поки що. Ну, а якби це було не цікаво, я б, мабуть, не брав цю тему, правда? Тому е, ми розглядаємо тільки цікаве. Так от, е, роблячи е, певні далі е, заключення, аналітичні, якщо хочете, можна пояснити якраз шалений прорив в постачанні вже зброї для наступу, тобто наступальної зброї для України. Ви знаєте, що в Україну ще до кінця цього року мають приїхати радянські танки Т сімдесят два. сорок п'ять цих танків, які були на озброєнні Чехії, наприклад. Ось якраз їх передадуть українським Збройним силам. Ну, а країна, на балансі яких знаходиться, знаходяться поки що ці Т сімдесят два, вони будуть замінені на танки натівського зразка. Якраз повідомлення про це з'явилося під час ось цього візиту Саллівана. Ще раз кажу, що ми про Саллівана трошки пізніше. Зараз ще, ще от така інформація. Про танки сімдесят два я закінчу думку. Тобто Байден всіляко напередодні оцих от виборів проміжних до Конгресу і отакого от інформаційного розхитування ситуації, яке дозволяють собі деякі конгресмени, я так розумію, що всіляко прагне ухвалити якомога більше рішень, поки ще є можливість, з приводу освоєння цих оборонних бюджетів. Саме звідти беруться ці танки сімдесят два. Це зараз не абсолютно там яскрава якась, можливо, думка. Це і так думаю я, оскільки цей подкаст авторський, ви можете думати по-іншому, але моя думка така, що зараз ми отримуємо рішення по зброї в максимально прискореному варіанті, поки щось там десь не пробзділось, вибачте за слово, тому що е, Росія вже є певні такі е, дані, які наводять е, засоби масової інформації американці, Росія намагається вплинути на вибори у Сполучених Штатах. І е, не виключено, що виступи таких конгресменів, як Марджорі Грін, якраз відбуваються за російські гроші.
для того, щоб всіляко о, збити можливість нарощення фінансування і постачання зброї в Україну. Тобто це ми не виключаємо. І, до речі, в цій історії, пам'ятаючи про те, що я розповідав на самому початку, про цей Маріупольський план, про Манафорта і так далі, тому подібне, хто знає, який зараз Манафорт в лапках продовжує працювати з Трампом або працює, і які цей умовний Манафорт має зв'язки із Кремлем. На це питання ніхто поки що відповісти не може, але ми чуємо те, що заявляв Трамп впродовж останнього місяця. Він заявляв про те, про загрозу там ядерних ударів, про умиротворення агресора і так далі, тому подібне. І, можливо, це все хитається в ту сторону, що якщо республіканці, а можливо і Трамп, який оголосить своє рішення піти в президенти, таки стане президентом, то от це буде більше контактів з Російською Федерацією, аніж зараз дозволяють собі демократи. Демократи, до речі, дозволяють собі, в принципі, ем, тобто вони не дозволяють, це їхнє рішення, не втрачати каналу просто спілкування. Каналу спілкування. То це не означає жодні перемовини, там, жодні якісь е, рукостискання і так далі, і тому подібне. Байден же заявив, що на джі двадцять, якщо туди, туди приїде Путін, розмовляти е, з цими людьми нема про що. Е, Ось і все. Тому в якості каналів, збереження каналів зв'язку, це дуже імовірно. Ем, і ще один дуже цікавий такий момент, що от відбувається зараз навколо Херсона і Херсонщини. Ви знаєте, що російська пропаганда всіляко намагається переконати українські збройні сили і Офіс президента в тому, що російська армія хоче залишити Херсон. І от цікаво, що розганяється така, мабуть, це можна назвати дезою, про те, що орки підуть з Херсона за три-чотири дні. Це повідомлення з'явилося цими вихідними, ну, минулими вихідними. Відповідно, якщо порахувати три-чотири дні від минулої суботи, у нас виходить вівторок-середа. А це в акурат завершення проміжних виборів до Конгресу, де, за, на думку кремлівських політтехнологів, все-таки мають отримати більшість республіканців. <laughs> От і, от і все, от і, от і вся змова. Тобто я не розумію, про що зараз можуть домовлятися Кремль з республіканцями. Я не знаю, чи є такі домовленості, але от збіг всіх цих цифр, чисел і всіх цих публікацій, які нагромоздилися і саме зараз вони сплили на поверхню, вона виглядає дуже цікаво і, ще раз використаю це слово, дуже конспірологічно.